Концепція Vision Zero зародилася у Швеції у сфері безпеки дорожнього руху. Пізніше її адаптували для виробничої діяльності та охорони праці. В Україну вона прийшла у дві тисячі вісімнадцятому році, а одним із перших її узяв на озброєння «Енергоатом». Головна увага – безпечні умови праці та відповідальне ставлення кожного до власної безпеки.
Концепція пропонує нам сім золотих правил, виконуючи які ступінь травматизму на підприємстві, профзахворювань буде наближатись до нулю. Ці правила ми, в принципі, у нас на підприємстві виконуємо і так, тільки в нас це називається трохи по-іншому. Запроваджуючи цю концепцію, ми ще навчаємо керівників всіх ланок управління, як з цими золотими правилами поводжуватися, як їх запроваджувати на підприємстві.
Сім золотих правил Vision Zero – це путівник до безпечної роботи. Вони починаються з лідерства і особистої відданості безпеці. Далі уважне виявлення ризиків і контроль небезпек, чітке формування цілей. Особливий акцент – безпечні технології та постійне підвищення компетентності працівників. Не менш важливим є створення гідних умов праці і, зрештою, інвестування у найцінніше – у людей.
На нашому підприємстві робиться багато заходів, вживається щодо покращення умов праці, щодо безпеки праці. Ми сподіваємося, що впровадження цієї концепції ще більш вдосконалить наш напрямок, змінить на краще ставлення працівників і керівників до безпеки праці, гігієни праці.
На Південноукраїнській АЕС робота з упровадження концепції Vision Zero триває вже кілька років. З початком війни темпи процесу сповільнилися, проте фахівці станції не зупинилися й продовжують розвивати практику нульового травматизму. У дві тисячі двадцять третьому році провели масштабне анонімне опитування понад вісімсот працівників. Сьогодні знову триває дистанційне анкетування керівників усіх рівнів управління.
Мета цього анкетування полягає в тому, щоб побачити, наскільки керівники всіх ланок управління володіють питаннями концепції. Тобто зараз, ще коли вони її не навчались. І потім за результатами буде видно, де більш приділити увагу в навчанні цих керівників от саме цієї концепції.
У дві тисячі двадцять п'ятому році відновлено активне навчання керівного складу за цією методологією. Уже пройшли підготовку керівники вищої ланки управління, інспектори та відповідальні за охорону праці. Наступними стануть менеджери середньої та низової ланок. Для них розробили мультимедійний курс у системі дистанційного навчання. Тут поєднуються міжнародний досвід і місцева практика, а головна мета – звести виробничий травматизм до нуля та зробити робочі місця максимально безпечними. Старт занять у вересні та жовтні.